Коротше, розповім вам стидобу, котру я зробив нещодавно. Значить, вийшов новий принтер H два D від bambu lab. І я вирішив напряму написати розробнику. Е, Разом з чатом G P T написав їм листа, пояснив, що я популяризую три D-друк в Україні, що я власник трьох принтерів bambu lab і взагалі мені дуже подобається їх продукція. Що мені дуже хочеться спробувати цей новий принтер, розповісти про нього, зробити якісь тести, ну коротше, взяти його на тест. Декілька разів я проробляв ці листи і е, відправив його все ж. І тільки я відправив його, я перечитав його і побачив, що там в самому початку е, цього листа я замість того, щоб вписати своє ім'я, я залишив поле Your name, так як мені писав чат G P T. Мені тепер так соромно за це, це просто жах. Я єдине, на що я сподіваюся, що вони хоч посміються, коли прочитають цього, цього листа і цей Your name. Е, так от, якщо вам не важко, просто репостніть цей відос, чи просто лайкніть його, чи, можливо, коментар якийсь напишіть. Можливо, це завіруситься відео, і вони дізнаються, що я насправді не Your name, а маю якесь інше ім'я. Дякую.